Прийшла до нас неділя, і ми чуєме голос воскресного Євангелія. Господь воскрес із мертвых, явився сперва, виділи Його сперва жоны. І коли жены передали апостолам, што Христос воскрес із мертвых, то они не мали віры, хотя їх готовив Господь. І сим каждый раз воскресне Євангеліє напоминає: віра в воскресшого Господа не теоретична. Се не результат, што чоловік прочитав та вспомнив, та допустив или довірив. Ні. Віра в воскресшого Господа починається з того момента, коли ты чуєш голос Євангелія і духовными очами зриш саме Воскресеніє Христово. Не теоретичноє, а реальноє. Почому православні так люблять на утренні співати пісню «Воскресеніє Христово увидівши, поклонимся святому Господу Ісусу»? Да потому, што віра в воскресшого Господа открыває возможности познанія, а потому і ті, котрі повірили в воскресшого Господа, в етому мірі начинають быти подозрительными для сього світа. Ведь культурні люди у Бога не вірують, учені, кажуть, не вірують, високопосадовці, книжники і фарисеї, конечно, вірити не будуть. Ето каста людей, у котрых ограничені релігійні возможности, зачастую іногда страдають сліпотою і катарактою духовною. А потому їм ся видить, осліпшим, што люди, котрі вірять в воскресшого Господа, они не знають науку. Так то невозможно. Воскресеніє, ну, написали в Євангелії, ну, так собі історія. І так они живуть. Безвірці, хотя формально пристануть зовнішньо до любої релігії, особливо безбожники ціпляються до церкви перед выборами. О, як они гасають до єпископів, до священників, до церковных людей, найти підтримку. А потом, ставши народныма, перестають бути такими і починають переслідувати оту свою матір церкву, котра їх поддержала. Це означає, що ті люди не вірять у воскресшого Господа. Для них ігри в релігію, обмани, їм одну релігію откинути, другу за пару мільйонів купити, принести другу. В порядку вещей. То докази катастрофічного безбожія тих людей. Для нас, православних християн Української православної канонічної церкви, Воскресеніє Христово настільки великий благодатний факт, воно серцевина нашої віри. Воскресеніє Христово – центр нашої віри. От Пасхи Христової відкривається вся краса і годічного круга. 7 тижнів до Пасхи маємо, 7 тижнів або 50 днів після Пасхи, і вже готовий календар. Уровень такого братського відношення між релігіями і національностями настільки великий, що ми й сьогодні можемо бути образцом і для цілої Європи. І лише так поступаючи, ми діти Божі Православної церкви, а в вічності уєдно з Ангеліною Сербською, уєдно із безсребником Космодем'яном і наслідники, по милості Божої, Царства Божого. Амінь.